Усім привіт. Добираюся, коротше, до поля. Помните, мене там поле з чайками? Я його посів, думаю, чи зійшло, чи не зійшло теж. Коротше, в мене така думка, що там нічого не зійшло. Добираюся через кукурузу, бо тут їхати вже мороком неможливо, тут треба ще придумати, як і трактором буде їхати. Бо там вон, вон меліораційний канал, який знищило підприємство. Сьогодні вже виступають, давайте ще щось робити. Чи подивлюсь. Їхав, думав, може тут озиму пшеницю посіяти на насіння. Коротше, здалека бачу бур'ян. Конкретний бур'ян. Сої нема. Ні, щось зійшло. Ну, бур'ян, ну тут понятно, збоку. Щось зійшло. Бур'ян такий, що нам приїхати кропити. Більш всього, що приїдемо, покропимо бур'ян. Щось зійшла соя, не знаю, коли її молотити буду, там вже, бля, ви поняли. Ну, треба приїхати, побахнути бур'ян. Це факт. Щось зійшло. Зійшло, гречка воно. Соя зійшла. Це якийсь прогріх в мене. Непонятно що. Коротше, вона тільки зійшла, ви поняли. Там далі щось взагалі. Ну, якби рядочки є. Непонятно, що тут буде, але треба прийти, приїхати, забрати бур'ян. Рядочки є, але, але, але. Коротше, бур'ян тут, бля, конкретний. Ну тут ГМОшна соя. Вона тільки зійшла, <laughs> дивіться. Коли вона була посіяна, вона тільки зійшла. Ну що, треба приїхати забирати бур'яни і не чекати. Взяти гліфосат, побахнути тут опять з по два з половиною літра гліфосата. А може взагалі передіскувати та й посіяти е- пшеницю озиму на насіння. М'ягенько тут йшли дощі, видно. Ну я її тоді після того, як там у чайки плавали, я її посіяв, а тут торфяник. І виходить, що швидко земля висохла. А може я влагу вициванив. І вона дуже довго лежала в землі, не хотіла всходити. Де подивитися, там у нас є мочарі. Були мочарі. Коротше, треба приїхати забрати бур'ян. Ще може якусь по тонні я може тут ще зберу якось там хоча б, щоб за паї віддати людям. Щоб йти подивитися на цей.
Тут, щоб ви поняли, два рази кропилося. Два рази кропилося. Є тут мочар. Опять. От зараз треба придумати, ще як сюди приїхати кропити, блядь. Бо тут можна втонути. Оприскувача точно можна втопити. Ну, видно, що водичка стояла. І десь тільки-тільки зійшла. Ну, я йду. Бачите. Це після цих дощів. Ну, тепер проблемка, як тут. Ось до цей мочар починається. Тут і сої нема. Походу бачу. В цьому мочарові. Отак він пішов по кругу. Нема сої. Нема тут сої. Тут, коротше, непонятка якась. Ну, випріла, наверное. В воді пролежала, ти випріла. Ні, ну тут ось до вода ще стоїть. Блять. Вибачте за матюки. Тепер не знаю, що робити. Ні, якісь рядочки ось до є пробігаються, ну тут такий бур'ян, іменно в цьому мочарові, що я маю. Коротше, блядь, діляночка така, вона в мене щось, що-то не то. Треба тут, наверное, якісь в натурі кукурузи сіяти і все остальне. От так рядочки є. Заколдоване поле. Дуже заколдоване поле. От не знаю, ну тут пару днів передають хорошу погоду. В принципі, день-два, може воно підсохне, я боюсь просто, щоб тут не втопити оприскувача. Щоб не втопити оприскувача. Бо щось мені страшнувато. Тут можна і трактора втопити, і оприскувача втопити. А від господарства воно далеко. Чи вертатися. Коротше, такі от діла. <laughs> Хоча я думав, що тут буде взагалі обалденна соя. Ну, вона довго лежала в землі. Вилазить з жопи, не знаю, коли я її точно буду молотити. Тако дивишся, то рядочки є, ну рідковата вона. Вилазить вона з жопи. Вилазить з жопи. Зараз опять це мені аж туди далеко йти. Проривати сусіда. Цього року теж тут завжди така обалденна соя в сусіда. Вміє він її вирощувати. Цього року щось. Коротше, я так поняв, хлопці, що, блядь, цього року хімії іменно на Західній Україні трошки Трошки обманули від слова наї багато. Тому що цю, що мені привезли останню, вона якби працює. Ну, тут загущена. Тут ну, непонятки, коротше, непонятки. Зато гречка, бляха-муха, бачите, переживає все. Так, заходжу, буду прориватися далі. Це мені десь кілометри палять через кукурузу, блядь. От сюди, заїдь ще оприскувачем, пообривай. Всі, блядь, зараз. Ну, щоб ви поняли, від меліораційного каналу має бути метрів п'ятнадцять метрів. Має бути, ну, типа, нічого не робиться. Травичка тут має рости. Ну, вони, я так поняв, на той рік вже, блядь, тому в меліораційний канал посіють цю кукурузу. І це мені зараз тут їхати. Ну, якби видно, що я їхав, я один рядочок притоптав. Ось до він мав бути. А воно зараз їдь і ломай цю, блядь, кукурузу. Їдь і ломай цю кукурузу. І по-другому сюди не приїдеш. І штанги, блядь, на штангах по-любому пару розпилителей накриється. Того року тут був соняшник, блядь. Тоже, блядь, така сама херня була. Головки, блядь, висіли, не знав, як заїхати. Поки комбайном доїхав. Гречка каця, мене того року тут була. Молотити, то, блядь, назбирав шапок, ё-моё. Так що такі діла, що там у нас? Ну, все, в принципі, що там сказати. Всім лайки, підписки. Поле з чайками цього року в прольоті. Ну, не все виходить, як ти хочеш. Хоча надії були, що тут мала бути соя. Ну, вона що там. Ну, ви поняли, там той бур'ян, і воно два рази кроплено було. Два рази кроплено. Фірми самі знаєте, чиєї. Менеджер зато на море, блядь, на морі сидить тої фірми. Видно, грошей заробив непогано. А ми тут, блядь, з бур'янами мучимося. Да, тут кукуруза, блядь, там чисто, бачите? Чи це оприскувачем він <coughs> штангою не хотів сюди заходити. Чи що, хрен його поймеш, може вітер був. А, вітер був в ту сторону. Він не хотів ту сою спалити. А може і мені сою підпалити, все-таки вона в кукурузі. Їм посеред горла. Цей кусочок мій землі там.
Ну, воно було помінятись, але вони що-то не предлагають. Так що всім лайки, підписки. Ми працюємо. Поїдемо так по другим полям. Нормально, соя стабілізувалась, бур'янчики ми забрали. Кущиться, цвіте. Ми завтра плануємо виходити молотити ячмінь. Ну, у нас лило непогано, вже дні чотири дощу нема, ну. Бачите, земля мокра, ще в кукурузі. Добре влило. Ну, тут оці можуть текти річки, які мали під землею текти в цей канал. То зараз вони течуть поверху. Так що такі от діла. Бля, ще скільки йде. Все, всім лайки, підписки.